Всім привіт! І ми знову на круїзі, але цього разу це по-особливому, тому що з нами подорожує наша маленька донька, якій завтра виповниться один рік. Також Алли мама приїхала до нас в гості, і вона також з нами приєдналась до ось цього невеличкого чотирьохдневного круїзу. Ми знову відправляємось на Багами, тому цікаво думати про те, що навіть не кажучи про круїз, а от в цілому ми будемо на пляжі, будемо біля океану, біля води, так? І цікаво буде подивитись на реакцію доньки, але от що я хотів сказати, це те, що я перший раз побачив пляж, побачив пісок, там море, да, в моєму випадку, це мені виповнилось тоді тринадцять років, ну приблизно. Тобто мені було тринадцять, коли я перший раз побачив пляж, а, а моїй доньці ось рік, і вона вже на круїз, і побачить пляж, і так це дуже цікаво якось спостерігати, і, ну, і дуже приємно, тому що в мене не було такої можливості виїхати в ранньому віці на, на море, там, на пляж, а от а, мої доньки є, і, і, і це круто. Тому так ось ми заселились недавно, донька ще спить, прокинеться і будемо прогулюватись, знімати, спробую зробити більш інформативне це відео для вас. Тому, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайк і насолоджуйтеся. Наша перша подорож з дитиною. Ми не знали, чого очікувати. Ранні підйоми, підготовка до виліту стали справжнім випробуванням. Софії не дуже сподобалось прокидатись так рано. А отже, нам довелося вигадувати, чим її розважати. Флорида зустріла нас теплом і сонцем. З аеропорту ми відправились прямісінько в порт погружатися на круїзний лайнер. Піднімаємося. Уявіть собі гігантський плавучий курорт, де щодня відбуваються події на будь-який смак. Усі заходи зручно зібрані у мобільному додатку. Ви можете переглянути розклад подій на весь період круїзу та додати до свого календаря саме ті, що вас цікавлять. За півгодини до початку вибраного заходу вам надійде сповіщення, нагадування вам про подію, в якій ви зацікавлені, і це насправді дуже зручно. У додатку зібрана вся необхідна інформація, який захід і де саме проходитиме, як туди дістатися та скільки він триватиме. Усі події впорядковані за категоріями та подані в хронологічному порядку. У додатку можна знайти розташування ресторанів і кафе, а також години їхньої роботи. Оскільки на борту поганий зв'язок, цей додаток дасть вам змогу створити чат з друзів і переписуватись один з одним. Цього разу нам ця опція стала в пригоді, оскільки жили в різних каютах. Дуже корисна річ цей додаток.
І все це на борту Liberty of the Seas, одного з найвідоміших круїзних лайнерів компанії Royal Caribbean. І в цьому відео про багато різних заходів я і розповім. Але спочатку трохи про судно. У дві тисячі сьомому році, після вісімнадцяти місяців будівництва на верфі в Турку, Фінляндія, Liberty of the Seas вийшов у своє перше плавання. На той час він був одним із найбільших пасажирських суден у світі, здатним вмістити понад чотири тисячі дев'ятсот гостей та тисячу триста шістдесят членів екіпажу. Його довжина понад триста тридцять вісім метрів, а швидкість до двадцяти одного цілого шість десятих вузлів. Це приблизно сорок кілометрів на годину. Увесь минулий рік ми з Аллою жили за графіком нашої доньки. Ми не виїжджали за межі ді ем ві. І тут, напевно, варто пояснити, що це таке. У Вашингтонському метро є зупинки не лише в самому Сіті, а й у прилеглих штатах Меріленд і Вірджинія. Тож, коли місцеві кажуть ді ем ві Area, мають на увазі саме ту територію, яку охоплює метрополітен Вашингтона. У цій абревіатурі D – це District of Columbia, українською округ Колумбія, M – це штат Меріленд та V – Вірджинія. Отже, цілий рік ми не покидали межі цього регіону, але тепер, коли Софії от-от виповниться один рік, ми вирішили, настав час на першу спільну подорож. А ще з нами була бабуся Софії, що, чесно кажучи, додавала нам спокою та впевненості. Софія, очевидно, що не запам'ятає свою першу мандрівку, свій перший круїз, але принаймні в неї залишиться ось це невелике відео на згадку. Ми зарядились енергією, а потім решту дня просто гуляли палубами лайнера, спостерігаючи, як наша донька реагує на нове довкола. Не можу сказати, що вона була в повному захваті, але точно їй було дуже цікаво все розглядати, слухати і пізнавати цей новий для неї світ. Під вечір ми ще встигли потрапити на льодове шоу, яке, мушу сказати, було поставлено дуже якісно. Особливо вразила кількість яскравих номерів і трюків на ковзанах. Видно, що до виступу підійшли професійно. Щоправда, за шістдесят хвилин ми подивилися лише половину. Софія вже почала втомлюватись, тож ми вирішили не затримуватись і пішли в каюту відпочивати. Алла з мамою та Софією жили в одній каюті, а я в іншій. Тож коли вони ввечері лягали спати, я залишався наодинці. І саме тоді я вирушав досліджувати вечірнє життя лайнера у повній синхронізації з власним календарем, який я собі склав заздалегідь. Я заходив на караоке слухати, як співають звичайні люди. Було цікаво спостерігати за реакцією публіки. Якщо кілька виступів поспіль співали ті, хто мав гарний голос, людей біля сцени ставало дедалі більше. Але варто було заспівати комусь менш вдалому, і частина публіки відразу розходилась в інші куточки корабля. Я знову потрапив на льодове шоу, яке повторювали пізно ввечері. Цього разу я подивився його повністю, усі шістдесят хвилин.
Також я слухав живу музику, атмосферна гра, щире виконання, контакт виконавця з глядачами – усе це створювало особливий настрій.
Keep it eternal. So excuse me for getting.
Я був на шоу, де молоді артисти ставили яскраву театрально-музичну виставу з елементами професійного танця. Усе виконувалось на високому рівні, ще й на фоні змінних декорацій. Справжнє сценічне дійство. Заглянув на дорослий стендап. Кажу дорослий, бо там була і ненормативна лексика, і жарти на тему стосунків. Було смішно і живо. Іноді я просто сідав у джакузі і парився десь близько десятої вечора, деякі вже з них були повністю вільні, а іноді просто прогулювався з палуби на палубу, дихаючи свіжим океанським повітрям. Заглядав на тиху вечірку, це така подія, коли кожному видають навушники, і ти можеш слухати різні музичні хвилі. Колір навушників показує, яку саму хвилю слухає та чи інша людина. Іноді весь натовп ніби зливався в один колір. Це означало, що саме зараз на тій хвилі грає якийсь популярний трек. У Софії сьогодні день народження, їй один рік. Зараз зайду до них.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Софійок, Софійок, тобі рік сьогодні.
Папа, мы уже празднуем криками.
Ранок почався зі сніданку з чудовим видом на океан. Після цього неспішно прогулялися по кораблю. Згодом Софія вирушила назустріч своєму першому денному сну, а я тим часом зійшов на берег. Щойно ви залишаєте корабль, вам треба просканувати спеціальну картку, яку вам видали на початку подорожі. Вона також відчиняє двері до вашої каюти та слугує своєрідним посвідченням особи на борту. Ми прибули до порту, і я вийшов із лайнера. Круїзний порт Насау – головні морські ворота Багамських островів і одна з найпопулярніших зупинок у Карибському регіоні. Нещодавно він зазнав масштабної реконструкції, але про це пізніше, а наразі порт здатен приймати до шести великих круїзних лайнерів одночасно, включно з найбільшим у світі. Коротше, справи такі, що Софійка зараз лягла спати, потім пізніше знову в неї за розкладом сон, тому зараз я сам вийшов прогулятись трошки по столиці Багам, розповім вам про неї, а потім повернуся і ми будемо всі разом просто відпочивати біля басейну. Вона полюбляє воду, тому будемо біля води, але не на пляжі, а біля басейну. Тому якось так. Насау – це столиця Багамських островів і найпопулярніше туристичне місто країни. Воно розташоване на острові Нью-Провіденс і відоме своїми білосніжними пляжами, бірюзовими водами та теплою карибською атмосферою. Місто має цікаве колоніальне минуле. Тут збереглися будівлі з британських часів, а також пам'ятки, що нагадують про піратську епоху. Однією з найвизначніших споруд є форт Фінкасл, з якого відкривається чудовий краєвид на порт. У Насау також розташований знаменитий курорт Атлантіс, улюблене місце для туристів, зокрема пасажирів круїзних лайнерів. Прогулянка містом дає змогу відчути унікальне поєднання європейського шарму та карибської культури. Проте це поєднання, здається, потребує усучаснення або хоча б масштабного оновлення. Гуляючи портовими кварталами, я бачив як відреставровані колоніальні будинки, так і чимало закинутих або занедбаних приміщень. Деякі з них відкриті для відвідувачів, хоча виглядають, м'яко кажучи, не надто привабливо. Насау яскраве, колоритне місто, що залишає по собі теплі, хоча й трохи змішані враження. Мабуть, щоб відчути його наповну, тут варто було б залишитися хоча б на вихідні.
Прогулявся трохи і тепер йду назад на круїз, тому що, дивіться, вон часи, бачите, і майже одинадцять, а це о котрій мені треба повернутися назад, тому що ми йдемо на басейн. І я, ну і просто думав про те, як сильно дитина змінює твоє життя, тому що якби ми зараз були самі, ми б взяли, сіли б десь на якесь таксішку, поїхали б на Cabbage Beach, називається тут так, і просто відпочивали б, насолоджувалися коктейльчиками, ромом і а, ананасовим соком. Але, слава Богу, у нас є Софійка, і тепер я йду назад, разом з нею підемо на басейн і будемо також гарно проводити час. Ось. Коли я вперше опинився в порту Насау на Багамах, було важко повірити, що це колись був притулок для піратів. У вісімнадцятому столітті саме сюди запливали легендарні морські розбійники, бо гавань була ідеально захищеною, але надто мілкою для військових кораблів. Та сьогодні тут усе інакше. У дві тисячі двадцять третьому році порт пройшов масштабну реконструкцію вартістю триста мільйонів доларів, що зробило його сучасним туристичним хабом. Новий термінал, нові пірси, культурні простори, музей Джанкану, амфітеатр – все виглядає сучасно і гостинно. Тепер сюди щодня прибувають гігантські круїзні лайнери, і Насау приймає мільйони туристів щороку. Наприклад, за одним даними, у дві тисячі двадцять четвертому році столицю Багамських островів Насау відвідали рекордні п'ять і шість мільйона круїзних пасажирів. Насау – це вже не просто порт, це справжні ворота до Багамських островів. Посміхнюємось трошки. Привіт! Ха-ха! Яка ти класнюця! Після денного сну, відновивши сили, ми вирушили до басейну. Для дітей до трьох років була відведена невеличка зона у великому басейному комплексі. Але найбільше нас здивувала температура води. Вона була прохолодною. Ми зайшли у воду кілька разів лише на кілька хвилин, і на цьому водні пригоди завершились. Згодом ми пішли на прогулянку. Є щось особливе в тому, щоб неквапливо крокувати палубою круїзного лайнера, коли навколо лише безкрайній океан.
Часу вистачило не лише на прогулянку, а й щоб зазирнути до буфету на обід. Іноді здається, що їжа смакує значно краще, коли за вікном ось такий вид. Після обіду ми ще навідались до дитячої кімнати. З усього корабля саме це місце, схоже, стало улюбленим для Софії. Тримай. Тримай, тримай, це все тобі. Продовжуючи святкування першого дня народження Софії, після обіду ми всі вдяглися у світлий одяг і вирушили робити світлини на згадку. Так само, як і цей випуск. Спроба зберегти миті назавжди. Ми прогулялися палубою, де розташований торговий центр, а потім вийшли на відкриту терасу з краєвидом на безкрайній океан. Завершили день вечерею в ресторані. Щоразу, коли ми подорожували круїзами, нас приємно вражала привітність і турбота персоналу. Ця подорож не стала винятком. Іноді здавалося, Софію можна було спокійно залишити з офіціантами, і вони попіклувались би про неї з усією душою.
Happy birthday to you, Sophia. Happy birthday to you, Sophia. Happy birthday, dear Sophia. Happy birthday to you.
Після вечері ми вирушили на прогулянку дванадцятою палубою. Провели сонце за горизонт, милуючись, як небо повільно змінює кольори. А далі, вже, мабуть, як за традицією, жіноча частина нашої компанії вирушила до каюти готуватися до сну. Щодня кухарі готують тисячі страв, використовуючи тонни продуктів, серед яких десятки тисяч яєць, тони м'яса, овочів і фруктів. Усе це для пасажирів із різними смаками та вподобаннями. Від класичної європейської кухні до екзотичних азійських страв. Мені, наприклад, більш за все заходила індійська кухня. На борту працюють десятки кухарів, пекарів, кондитерів та офіціантів, які обслуговують ресторани, кафе та шведські столи. Їжа тут майже цілодобово доступна. Сніданок з видом на океан, полуденний перекус біля басейну чи вечеря в елегантному ресторані.
Увесь цей процес вимагає точної логістики, продукти завозять до відплиття, а запаси ретельно контролюють. І хоча лайнер знаходиться посеред океану, кулінарна різноманітність не поступається найкращим ресторанам на суші. Але мені здається, що якби ми були в цьому самому круїзі не три, а сім днів, то, як на мене, ця різноманітність була б не такою різноманітною. Але в загальному все добре. Якщо оцінювати по десятибальній шкалі, я би поставив вісім. Ось вам трохи цікавої статистики. За один тиждень на кораблі може бути використано до ста тисяч яєць, дев'ять тисяч сімсот кілограмів м'яса, тисячу вісімсот кілограмів риби та морепродуктів. До двадцяти трьох тисяч кілограмів овочів і фруктів споживається за тиждень, дванадцять тисяч пляшок пива, дві тисячі пляшок вина та десять тисяч літрів соку. Лайнер виробляє свою питну воду через опріснення до одного цілого семи десятих мільйонів літрів на добу. У день перуть вісімдесят тисяч предметів одягу від спальної білизни до уніформи персоналу. Генерується близько сімдесяти тонн сміття на тиждень, яке ретельно сортується та частково переробляється на борту. Щоденне споживання дизелю близько ста п'ятдесяти тонн в залежності від швидкості та погодних умов. Театр на борту вміщає понад тисячу двісті людей, а це приблизно як в середньому оперному залі. Коли ви починаєте замислюватись про всі ці деталі, то розумієте, що круїзний лайнер – це унікальне плавуче місто, де кожна дрібниця продумана до деталей. Щоденна злагоджена робота сотень людей, точна логістика і технічні системи дозволяють забезпечити комфорт і розваги для тисячі пасажирів посеред океану. Це приклад досконалої організації, де від кухні до машинного відділення усе працює як єдиний злагоджений механізм. Після того, як я залишився сам, я зайнявся тим самим, що і вчора. Затримався в караоке послухати, як співають люди сьогодні.
Light up when you call my name, and you know I wanna treat you right. You give me fever.
Один мій знайомий якось сказав, що караоке – це не про те, чи вмієш ти співати, а про те, чи вистачить у тебе сміливості вийти на сцену та заспівати. Я побував у галереї, де були виставлені хороші, як на мене, витвори мистецтва. Наступного дня ці картини мали піти з молотка на аукціоні. Я побачив деякі цінники, картини коштували по-різному, бачив ціни від п'ятисот доларів до п'яти тисяч. З коктейлем у руці я просто прогулювався палубами, спостерігаючи, чим займаються інші. Міг заглянути на випадкове шоу, а вже через сім хвилин його покинути. Слухав живу музику.
Keep it going. In time, yeah?
Бачив батьків, які близько дванадцятої ночі ходили з дитиною, яка спала у мами в грудній сумці. Близько півночі я ще заскочив у піцерію, яка працювала до третьої ранку, а вже після попрямував у свою каюту на відпочинок.
Зранку ми прибули на CocoCay. CocoCay – це острів посеред бірюзового океану, де все створене лише для одного – щоб ви провели ідеальний день. Це приватний острів, що належить компанії Royal Caribbean. Колись це був маловідомий клаптик суші, але після багатомільйонної реконструкції він перетворився на розважальний оазіс. У дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія вклала понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів, створивши парк з аквагорками, басейнами, приватними пляжами та навіть повітряною кулею, що піднімається над островом. Щороку CocoCay відвідує понад два мільйони туристів, і це число зростає. Острів генерує сотні мільйонів доларів прибутку завдяки екскурсіям, оренді кабан, їжі та активностям. Усе тут працює тільки для гостей круїзів Royal Caribbean, тому це не просто острів, це частина лайнера на суші. В наш же графік склався таким чином. До того моменту, як ми залишили лайнер і дісталися пляжу, Софія вже захотіла спати. Було навіть трохи смішно усвідомлювати, що океан і пляж, місця, які ми так хотіли їй показати, вона просто проспала. Безтурботно і спокійно, наче це звична для неї картина. Вода в океані виявилась прохолодною, тому навіть коли Софія прокинулась, ми вирішили не заходити у воду. Натомість вирушили гуляти островом. Здавалося, їй там справді подобалось, усе було нове, яскраве і цікаве. А на другий сон ми повернулись у каюту. Перед тим ще трохи побули у дитячій кімнаті, а потім відпочивати. Поки Софія спала, я скористався моментом і зійшов з корабля, щоб прогулятися островом і познімати ще трохи відео. Лежати кілька хвилин у гамаку, просто слухаючи шум пальм, це вже було маленьке задоволення. Потім прокотився на місцевому туристичному автобусі, оглядаючи острів з іншого ракурсу, зайшов пообідати і морожку з'їсти, до речі, так собі було морозиво, а після всього назад на корабль.
На кораблі в мене склалось враження, що завжди є куди піти і чим зайнятися. Можна просто розслабитись біля одного з кількох басейнів. Для любителів азарту працює казино, а якщо хочеться чогось більш веселого, наприклад, взяти участь у змаганні зі стрибків у басейн животом вниз, будь ласка, це теж можливо. Я, наприклад, спробував себе у змаганні на штрафні кидки за хвилину. На жаль, лише третє місце, ось таку медальку навіть дали. На носі корабля люди грають в міні-гольф. Цікава розвага з класним видом. Можна навіть просто стояти і спостерігати за навколишніми краєвидами, чи то під час стоянки в порту, чи у відкритому океані, будь-де ви будете насолоджуватись видами. Є навіть досить висока стіна для скелелазіння. Потім, знову ж таки, завжди є басейн. На кораблі також чимало інших закладів і активностей, які мені були менш пріоритетними, але я впевнений, багатьом вони теж припадуть до душі. В наш крайній вечір на кораблі ми прийшли в ресторан. До речі, ви могли помітити, що ми в різні дні сидимо за одним і тим самим столом у ресторані. Це тому, що за номером нашої каюти був закріплений саме цей стіл. У той вечір усі шеф-кухарі та офіціанти вийшли, щоб привітатися і подякувати гостям. А судячи з овації, пасажири теж були щиро вдячні їм за чудовий сервіс. Це був хороший жест від персоналу.
Welcome to the most beautiful main dining rooms, Liberty of the Seas.
Напевно, з відео це очевидно, що мій відпочинок із Аллою та її мамою дещо відрізнявся. Вони лягали спати разом з Софією ввечері, а я тим часом продовжував насолоджуватись круїзом. Та в останній день Софія захворіла, і тоді всім вже взагалі було не до відпочинку. Якби можна було повернути час назад, знаючи, чим усе завершиться, навряд чи ми вирушили б у таку подорож. Дитині було замало місця для повзання, вода в басейні виявилась холодною, і, як я вже сказав, в останній день Софія захворіла. Але чи шкодую я, що ми поїхали? Напевно, ні, адже для Софії це був повністю новий досвід, хоча вона і не усвідомлює цього зараз. Було цікаво спостерігати за її реакціями на все нове. Ми також раді, що наша бабуся змогла поставити галочку біля пункту побувати на круїзному лайнері. Як на мене, то в круїз краще відправлятися з дитиною не молодше трьох років. А якщо у вас немає дітей і є можливість спробувати, що це таке, обов'язково відправляйтесь. Мені здається, що вам сподобається. Все ж таки, це унікальний досвід. Лише переконайтеся, що у вас немає морської хвороби, інакше насолоджуватись буде важче.
Дякую вам за те, що додивились цей випуск до кінця. Підтримайте це відео лайком та коментарем, а наш канал підпискою. Ми будемо вдячні. Бережіть себе, як завжди. Побачимось в наступному випуску. Бувайте!